Чого чекати від візиту президента України до Сполучених Штатів Америки? Про це запитаємо в радника голови Офісу президента. З нами на зв'язку Михайло Подоляк. Пане Михайле, я вас вітаю. Ну, на завтра запланована зустріч Джо Байдена та Володимира Зеленського. Здається, Байдена взагалі не потрібно переконувати, що Україна потребує допомоги від США. Він сам про це неодноразово говорив. Які ж тоді головна тема зустрічі і про що взагалі буде йти мова?
Ну, по-перше, доброго вечора. А по-друге, не те, що треба когось переконувати, чи це очевидні речі, да, але потрібно завжди продовжувати говорити про те, що інвестиції сьогодні в Україну – це загальні інвестиції в глобальний безпековий контур, як такий. Ну, тобто, синхронізувати з тим, що говорить пан Байден. Ми з вами неодноразово бачили і чули, що він говорить абсолютно конкретні речі щодо підтримки України, але потрібно і з боку України постійно продовжувати наголошувати засадничі речі, які стосуються і безпеки Сполучених Штатів, і глобального лідерства Сполучених Штатів, і те, що кошти, які Сполучені Штати вкладають в Україну, вони також вкладаються в економіку Сполучених Штатів, у військове виробництво в Сполучених Штатах. І треба пояснити ту емоцію, з якою Україна сьогодні, в якій знаходиться сьогодні Україна, враховуючи, що Російська Федерація абсолютно конкретно продовжує війну як війну. Вона не вносить там ніяких коректив, не шукає ніяких компромісів. Давайте будемо об'єктивними. Для Росії дуже важливо цю війну не програти, і тому вона вкидає все більше і більше ресурсів. І якщо ми говоримо про цю ресурсну складову, оце ключовий момент. Безумовно, сьогодні в Європі жодна країна окремо не буде співставна з Російською Федерацією по кількості ресурсів, які Росія вкладає у війну, мілітарну складову, якщо ми оцінюємо. І, безумовно, бажано було б, що якщо вже сформована коаліція, проукраїнська коаліція, скажімо так, демократична коаліція, яка планує захистити принципи демократії, принципи того світу, в якому ми з вами жили певний час, да, ну, до моменту повномасштабного вторгнення, то, безумовно, треба цю допомогу до кінця війни вже продовжувати надавати, незалежно від внутрішніх дискусій. І дивіться, і саме задля того, щоб не втручатися у внутрішню дискусію, але ще раз підкреслити, що для зовнішньополітичної позиції Сполучених Штатів вкрай важливо підтримувати Україну, президент України, безумовно, має бути в такі ключові дні в Сполучених Штатах.
Тепер давайте поговоримо про ключову сьогоднішню основну ще одну тему дня, що то ситуація на польсько-українському кордоні. Один пункт там тимчасово розблокований був. Зараз поляки теж блокують трошки рух наших перевізників вже додому. Як взагалі вдалося досягнути того, що вони пропустили наші машини? Це був виняток, чи, можливо, це вже тенденція, незабаром всі пункти пропуску будуть розблоковані і на польському кордоні, і на словацькому кордоні.
Ну, давайте по пунктах розставимо акценти, щоб було зрозуміло. По-перше, сьогодні тільки що буквально затверджений новий прем'єр в Польщі, це пан Дональд Туск, і це вже говорить нам про те, що буде сформований саме дієздатний уряд, з яким можна буде проводити ефективні переговори. Друга позиція. Україна поводить себе коректно, попри те, що ми бачимо з вами інформаційну складову, політичну складову в цій блокаді кордону як такого, але Україна поводить себе коректно, максимально хочемо в переговорних процесах все це обговорити і вирішити всі питання. Ми розуміємо, що є певні конкурентні там, скажімо так, побоювання з боку польських перевізників, але, і це третя складова, але трошки не за адресою вони свої побоювання демонструють, тому що якщо в них є певні сумніви в тому, що Європейська комісія правильно вирішила надати нам з вами транспортний безвіз, то, безумовно, треба проводити ці акції у Брюсселі і пояснювати, що це конкурентний простір, безумовно, це єдиний економічний простір, але польські перевізники вважають, що вони мають бути виключенням. Да? Ну, тобто, я ж так з іронією трошки кажу, але це неправильно, де вони знаходяться сьогодні, проводячи блокаду саме українського кордону. Четверта складова, але ті події, які сьогодні ми бачимо, да, ну, тобто оцей там фура, яка перегородила дорогу і так далі і тому подібне, це вже такий політичний, відверто політичний контекст. Да? Ну, давайте ми ще трошки там дотягнемо щось, давайте ще трошки зробимо проблем українцям і так далі і тому подібне. І це нам говорить з вами про те, що ця, скажімо, акція, вона не стільки економічне має забарвлення, скільки політичне має забарвлення. На жаль, така тяжка політична виборча кампанія, яка там 2 місяці була у Польщі, безумовно, вона має певні такі наслідки. Але знову ж таки, дивіться, я думаю, що, по-перше, зафіксуємо, по-перше, уряд новий, уряд абсолютно проєвропейський, я маю на увазі уряд пана Туска, і абсолютно точно він буде дотримуватись тих домовленостей, які забезпечують участь Польщі у єдиному економічному просторі Європейського Союзу. Друга складова, безумовно, уряд наш і уряд польський будуть проводити ефективні переговори, і, безумовно, ми позбавимось там всіх політичних складових. Третя важлива частина. Є рішення, яке незмінне, і Брюссель його неодноразово підтверджував, да? Є рішення, яке абсолютно коректне і по відношенню до загального ринку вантажних перевезень у Європейському Союзі, і щодо України. І Брюссель, знову ж таки, неодноразово це підтверджував. І тому, я думаю, що ми все це владнаємо, ну і вже до нового року, певно, будуть достатньо оптимістичні наші з вами очікування реалізації.
Дії і очікування. Дякую, дякую вам, пане Михайле. І нагадаю нашим глядачам, що з нами був радник голови Офісу президента Михайло Подоляк з аналізом ситуації на польсько-українському кордоні та очікуванням України від візиту Володимира Зеленського до Сполучених Штатів.